Всім доброго дня! Рішив зняти таке відео моєї спроби зробити собі такий зарядник, пристрій від комп'ютерного блока живлення. Ну і схема, яку я використовував, можу показати вам. Є на просторах інтернету. Виглядить ось так. Я думаю, кому треба, то він знайде. Ось всі номінали, які я дотримувався при <clears throat> виготовленні такого собі лабораторного блока живлення. Можна сказати навіть так. У мене ж вийшло зробити з нього двадцять чотири вольти, ну і десять ампер. Так, то зараз розкажу, покажу, зробимо такий невеликий тест. То елементарна проста спроба зробити, не було нічого таких вдосконалень. Єдине, що я зробив, то в цьому комп'ютерному блоку живлення, <clears throat> який був, послідовність дій була така: провірити на справність, що він є справний, потім випаяти всі вихідну часть, діоди, шотки, обмотку на дроселі, конденсатори всі. Ну, вихідну часть після тут діодний міст, а там в мене вийшло діодна зборка нуль. Ну, розуміють люди, які дивляться. І на таких собі стоєчках повпаював провода на плату. Показувати відео знімати не, не став, бо такого відео переробки є, а кожний пристрій він є індивідуальним. Показати конкретно, який резистор треба випаяти, що основу, я скажу основу, принцип. Випаємо все, що після провірки, що він є справний. Якщо не справний, то провіряємо, ремонтуємо, випаємо все, потім відключаємо защиту, потім займаємося Т Л-кою по цій схемі. Я не робив проби, тести, я просто взяв цю схему, скопіював, все, що всі виходи позвільняв, попідключав, як є на цій схемі. Конденсатори, що там бракувало, резистори, додавав вольтметр. В якості шунта я використав шунт на китайському вольтамперметрі. Розрив там виходу, там в мене було, виходить так обмотки, ну і двохполуперіодний діодний шотки, які виходять.
То у нас пішов плюс, а де був мінус, то там була такі перемички в мене. І в розрив цього провода мінусового вивів на вольтамперметр, на шунт, який знаходиться тут. Потім через скажу ще, з чим столкнувся, що в мене було таке. Потім займаємося ТЛ-кою, робимо все так, як є тут по цій схемі. Зробив, повиводив, підключав резистори, резистори п'ять і десять кілоом. Не знаю, десь є схеми, що тут ставлять вмісто п'яти ом кілоом на напругу десять, я не знаю, мені хватило п'яти кілоом. Що ще? Ага. Спалив декілька транзисторів цих по своїй невнимательності. Так як, коротше, забув зразу викинути цей роз'їм шунта тут. Я би сказав, що краще би його випаяти і впаяти на плату, бо в мене ці контакти пропадали, я то не звернув увагу. Там трохи шатнув, щось контакт пропав. Даже більше того скажу, що на початках було інакше. Прилад підключив, все робить, провіряв через лампочку, латер, все, все добре, все, все робить, відключив лампу, дав напряму, додав току, щоб зміряти мощність. І видно, слабий контакт тут був на цьому роз'ємі. Ну і пропадав мінус. При тому, як пропав мінус, схема не могла нормально зміряти напругу по мінусовій, бо мінуса не було, відпав мінус. І транзистори вилетіли один раз, другий раз. Потім вже третій раз, третій, третю пару я вже тупо з лампочкою ходив, тикав і знайшов по тому, як лампочка загоралася, тухла, знайшов, що дійсно цей роз'єм. І впаяв напряму, впаяв напряму ці провода шунта. І на тому все закінчилось. Зараз спробуємо подивитися, як він працює. Я закрию на всякий випадок, тому що <laughs> схема провірена мною недовгий час. Як вона там буде далі, не знаю. Буду тестувати, буду провіряти, зніму потім. Або просто в відео буде він в мене в моїх спробах в якості лабораторного. Ну, я хочу з нього зробити е, зарядний пристрій для різних акумуляторів.
Щоб міг підзарядити там чи одну, чи дві, чи три батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят, або навіть акумулятор на автомобілі, щоб була можливість підзарядити. Але в моїй цій лабораторії, яку я тут собі організував, він буде в якості зарядного пристрою. Я ще додам цей пристрій защиту від переполюсовки, короткого замикання. Я думаю, на транзисторі буде краще. Не знаю, ще не пробував ту схему, як вона вийде, як вона буде робити. Пробуємо. У мене вже тут підготовлений провід, лампа. Підключаємо. Ага, ще, ще включу собі. Ще підключу. Я зараз думаю, що так буде краще. Що зараз під... видно, видно. Зараз підключу. То в мене електронна нагрузка, навантаження електронне, яке я теж з китайської плати, з Китаю собі спаяв. Так, ставимо на нуль, включаємо. Як видно, лампочка в мене, вам не видно, я то бачу. Лампа в мене засвітилася на виході. Маємо шістнадцять вольт. Ток, напруга. Ну, шістнадцять. Ну, так як лампочка в мене на сорок ват, то зараз відкрию вікно. Погано видно дисплей. Я думаю, так буде краще. шістнадцять вольт. Клеми підключив вольтаж. Зараз попробую лампу підключити. Підключив лампу. Ну і напруга у нас вже виросла, скажімо, до двадцять три і шість вольт. Цього мені хватає. Так само тут. По току будемо дивитися. Зараз на нагрузці накручу ток на максимум. Ну, будемо дивитися, який максимальний ток цей прилад може видати.
шість, сім. Ну він зависає. Ну, дев'ять ампер я настроїв резистором на дев'ять ампер. Ну і напруга вже, скажімо, вісімнадцять дев'ятнадцять вольт. Він пробує. Попробую чуть-чуть уменьшити сам. О, двадцять. Пробую напругу уменьшити. шістнадцять, сімнадцять, пригає. Напруга дев'ять ампер є. До дев'яти ампер. Так як напруга пригає в зв'язку з тим, що йде регулювання потоку. І зараз відключив електронну нагрузку, відключу повністю і трохи додам. Ну і так він працює. Я думаю, цього більш ніж достатньо такого приладу. Ну, ще скажу, що сподобалося тим ця робота, що зміг декілька разів попсути, спалити цей блок живлення, потім відремонтувати, знайти несправність. Було декілька варіантів. Діодний, діод шотки вигорали, потім транзистори, управляючі резистори теж були згорівші, такі мелочовки. Ну і я думаю, що щось іще тут на клемах зроблю, якийсь роз'єм, щоб, ну, зменшити вірогідність короткого замикання цих проводів. Що ще хочу від себе тут розказати? Також в мене є, я видрукував таку схему. Ну, принцип у них тут всіх одинаковий. Ці Т Л, це вихідна часть, яку я е, зараз ближе покажу, щоб може краще було видно, яку я викинув, ті всі діодні спорки три і три, п'ять вольт. Цю частину у мене чуть інакша, але защиту я відключив. І на цій Т Л з допомогою, ще раз повторюсь, цієї схеми Якщо хтось бачить. Все підключив, все підпаяв. Ну, працює. Одне, що, що мене збивало, що на, на чому я спотикався, то той шунт. Кажу, що краще б його зразу на плату тут впаяти, шунт амперметра. А я не зрозумів того одразу, думав, щоб було роз'єм, щоб міг відключати, знімати. Але так, такі помилки, я думаю, щоб і ви не повторяли, зразу постаратися пропаяти ті провода. Бо получилось так, що тут пропав мінус. І, як скажімо так, мінуса не було, по якому регулюється, йде регулювання. Мікросхема думала, що нема напруги, пробувала її підняти. І піднімаючи напругу, пішло в навантаження, транзистори не витримали і згоріли. Ще що вам хочу сказати, то що може комусь десь пригодиться така схема. Роздрукував собі таку схему для провірки осцилографом собі, ну, з допомогою осцилографа ТЛ-ки, справність ТЛ-ки після ремонту, ну, під час ремонту я собі провірив, щоб то було п'ять вольт. Такі сигнали на восьмому, одинадцятому ножці. На п'ятій ножці піла у нас повинна бути. Це у нас так і вже і вийшло, що після переработки четвертий, то у нас четвертий ножка пішла у нас на ноль. Де вона є? Я щось тут не бачу в схемі. Так, чи, та, то щоб відключити, так, четверту ножку, щоб відключити защиту, захист, то її треба посадити на ноль. Четверту ножку. Ну там, я думаю, в інтернеті знайдете, я вже не буду розказувати, як відключати. Там знаходиться діод, який йде на керування супервайзера чи супервізора. Випаював цей діод, пару транзисторів. Ну, скажу так, защита відключається коротко. Звільняємо четверту ногу, садимо її на ноль, на землю. Можна через резистор, десь бачив схему, що є і резистор.
І у нас виходить, що четверта нога у нас вже на, на землю посадена. І з допомогою цієї схеми я провіряв собі, чи Т Л у мене ще справна після, під час ремонту. Також, також не знаю, подивлюся, як себе покаже цей прилад в роботі через декілька часів, через деякий час. Я думаю, що для мене, ну, це не було так важко зробити, переробка така проста, але займала деякий час. І то було якраз про що я розказував, що не зауважив на шунті, проігнорував контакт шунта. Всім спасибі, всім до побачення. Я думаю, що ще буде декілька відео у мене на цьому тижні. Що з понеділка. До побачення. Дякую.